Ну а про те, що відбувається у столиці і у столичних районах, будемо говорити з Олександром Поповцевим, очільником Шевченківської районної державної адміністрації. Пане Олександре, рада вас бачити. Добрий день. Маємо технічні проблеми, поки що вас не чуємо. Пане Олександре.
Доброго дня, студія, вітаю.
О, тепер чуємо. Вітаю вас. А, хотіла би поцікавитись, а наскільки готовий Шевченківський район до важкої зими, до а, масованих ударів ворога? А станом на сьогодні, яка доступність укриттів у вашому районі?
Ну, звичайно, ми почали підготовку до цього складного сезону, опалювального сезону, коли закінчився ще попередній опалювальний сезон. Станом на сьогодні у нас, в принципі, підключені до теплопостачання всі соціальні захисти, а також дев'яносто дев'ять відсотків будинків. Чому дев'яносто дев'ять? Тому що є деякі Ж Б К О С Б Б, які самі вирішують, коли включати опалення. А так, в принципі, все, що знаходиться в нашій сфері управління комунальній, все підключено. Те, що стосується укриттів, на сьогодні у нас в районі є їх двісті сімдесят сім, це як і комунальні, так і приватні і державні. Те, за що відповідаємо ми, як районна адміністрація, це саме комунальні. Зараз ми продовжуємо облаштовувати ці укриття. В принципі, ми взяли таку амбітну планку, вісімдесят два укриття в цьому році ми плануємо капітально відремонтувати. Більша частина робіт вже зроблено, але до кінця року плануємо ще робити роботу, і саме всі вісімдесят два укриття будуть капітально відремонтовані з цього року. Наступного року ми, в принципі, плануємо завершити роботу щодо приведення в нормальний стан всіх, всі захисні споруди, які є у районі. Те, що стосується підготовки до можливих блекаутів, то у нас розгорнуто вже вісімдесят один пункт незламності. Вони основною своєю масою функціонують в школах і дитячих садках. вісімдесят один – це найбільша кількість, в принципі, з усіх районів міста Києва. Всі вони забезпечені і генератори, і пальним, маслом, подовжувачами, приладами освітлення. А також, що немаловажно, це інтернет, який працює, в принципі, і у блекауті. Ми зробили тестові випробування, всі генератори всі працюють, тому, в принципі, ми готові.
Угу. Пане Олександре, хотіла би уточнити у вас з приводу укриттів, ті, що відремонтовані, ті, що ще будуть ремонтуватися чи в процесі ремонту. Мова йде про відремонтовані укриття у школах, чи ще є якісь питання по школах, по шкільних укриттях?
Дивіться, те, що стосується шкіл, то основну о, масу робіт ми зробили, звичайно, до першого вересня, але залишається ще деяка кількість їх, я думаю, близько двадцяти п'яти закладів саме освіти, де ще продовжується укриття. І зараз ми готуємо саме про розширення а, корисної площі укриттів, тобто на процес навчальний це ніяк не, не впливає, заклади працюють у нормальному режимі. Також ми ремонтуємо двадцять сім укриттів у житлових будинках, і там роботи теж ще тривають.
А, Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що ще, можливо, потрібно та планує зробити район для максимального захисту від а, російських атак?
Ну, дивіться, в принципі, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків задач, які покладаються на районну владу, тобто на, на райдержадміністрацію, зроблено, але я зараз хочу звернутися до мешканців, тому що мешканці теж мають готуватися до можливих складних часів, блекаутів, тому необхідно мати і павербанки, і запаси питної води, теплі речі, ну і так далі. А найкраще, звичайно, це посилити наше небо, посилити наше П П О.
Дякуємо вам. Ну, над цим а, працює наша влада і працюють наші дипломати. А, дякую вам, що долучились до нас і розказали, а, як нині готуються до ймовірних блекаутів і російських атак.
Дякую вам.
Я нагадаю, що разом з нами був Олександр Поповцев, очільник Шевченківської районної державної адміністрації.